Вітаю всіх! Це гра Mist Survival, якщо ви знали, що це за гра. Ну, хто не знає, зараз покажу, як заливати сюди топливо, бо багато хто не знає. Я сам іноді шукав в інтернеті, ніяк не мог знайти. Ось знаходите таку каністру, знаходите або робите її, її теж можна зробити. Потім берете її, нажимаєте правою кнопкою миші, нажимаєте Carry, Carry, брати в руки. І в мене вже вона топливо брати з машин, скачувати з машин, потім покажу як. І підходите є, нажимаєте і заливаєте. Все, воно заливає. Ну, у мене небагато злито було з машин, тому стільки є. Потім F кнопкою нажимаєте і забираєте. Все, нажимаєте кнопку Є. Кнопкою Є запустилось. І ми подивимося зараз, чи є в нашому будинку світло. Є в будинку світло. Зараз ще вмикну. Да, все працює. Я всім дякую, що дивились.